Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Сьогодні вранці російські і опозиційні телеграм-канали повідомили про надзвичайний інцидент в Кремлі. За їхніми даними, офіцер Федеральної служби охорони під час обіду відкрив вогонь по президенту РФ у відсутності найближчої родини. Попередньо підтвердилося, що Путін отримав два кульових поранення, одне з яких в груди. Джерела серед російських силовиків стверджують, що одразу після пострілів офіцера було нейтралізовано, проте стан Путіна залишається невідомим. Офіційні джерела мовчать, а всі довкола об'єкта були проведені в режим надзвичайної ізоляції. Впродовж кількох годин після замаху ключові підрозділи ФСО Росгвардії та ФСБ перейшли під оперативне командування Миколи Патрушева. За інформацією джерела, саме він зараз підписує документи як тимчасово виконуючий обов'язки президента. Одночасно в Кремлі розпочалася термінова підготовка засідання Ради безпеки без участі Дмитра Медведєва і Путіна. Патрушев скликав керівників усіх силових блоків і поставив питання про публічну присягу на вірність. Відомо, що частина генералітету і командирів Росгвардії вже заявила про підтримку Патрушева як гаранта стабільності. Частина політичної групи тримається від коментарів і сподівається отримати підтвердження стану Путіна. А в Москві спостерігають ознаки надзвичайних заходів безпеки. Блокуються окремі вулиці, посилено патрулювання, посилилися перевірки транспорту. За неофіційними повідомленнями, Патрушев одразу після замаху дав вказівку розпочати підготовку переговорів із західними країнами, щоб спробувати змінити геополітичну конфігурацію, уникнути остаточного колапсу економіки та армії. Його оточення сигналізує про намір йти на тактичні поступки, щоб уберегти контроль над державою. Ключовим ризиком у цій ситуації є розкол всередині силових структур. Частина підрозділів може спробувати залишитися лояльними до Путіна у випадку, якщо він виживе і зможе комунікувати. Інші головні присягнуті готові Патрушеву. Вважаються, що він єдина реальна альтернатива хаосу. Коротка аналітика: замах створив безпрецедентну кризу легітимності в Росії. У короткий термін питання влади фактично перейшло в руки Патрушева. Ризики внутрішнього конфлікту або перевороту зберігаються на високому рівні. Якщо стан Путіна не буде офіційно оголошено, можливі спроби паралельно центрів впливу нав'язати власні рішення силовими способами. Переговори із Заходом, про які заявило оточення Патрушева, можуть стати єдиною стратегією уникнення ескалації війни і розпаду вертикалі влади. Паралельно з цим, після останніх вибухів Патрушев особисто скликав екстрене засідання Ради безпеки. За даними джерел, головною темою стало не лише відновлення управління, але й оцінка катастрофічних ризиків для стабільності режиму. Патрушева не залишається вибору. Він прибере Путіна згодом і відправить капітуляційних переговорний літак в Україну. Ультиматуми Трампа подіяли на весь Кремль. Введено оперативний штабний команда в Красногорську. Саме там розташований один із резервних центрів управління. Туди були евакуйовані окремі представники адміністрації та частина генералів генштабу. На місці трагедії спрацювали близько 50 рятувальників і спецпідрозділи МНС. Через температуру в епіцентрі займання вони могли знайти лише через 2 години. Частину тіл ідентифікували одразу, Решту витягли по частинах. За офіційною інформацією, багато загиблих обгоріли до невпізнання. Станом на ранок підтвердили не менше 90 загиблих і понад 120 поранених. Частина постраждалих перебувала на верхніх адміністративних будівлях. Їх поранили уламки конструкції скла. Декілька людей загинули вже під час евакуації. Психологічний ефект для Кремля виявився руйнівним. Усі роки Путіна будував модель абсолютного контролю, що спиралася на недоторканність центральної інфраструктури управління. Саме цей міф упав за 20 хвилин. Аналітики НАТО із західних розвідок оцінили ситуацію як перехід у фазу відкритої дестабілізації. Публічно не було підтверджено диверсії, але джерела ФСБ прямо говорили про ознаки зовнішнього впливу. У Кремлі негайно почали обговорювати сценарії. За інформацією кількох каналів пролунали пропозиції щодо введення надзвичайного воєнного стану в Москві, околицях. Інша частина еліти наполягала на спробі перехідного плану, який передбачає формальне усунення Путіна від оперативного управління. Розвідувальні джерела повідомляли, що саме цієї ночі на порядку денному вперше відкрито постало питання про зміну влади. Частина генералів висловила думку, що продовження війни за таких умов шлях прямий до розпаду армії, бунтів у регіонах. Аналітики наголошували, що вибух не лише паралізував систему управління, він символічно знищив саму віру у непорушність центру. Станом на зараз пожежу локалізували, але відновити роботу основного вузла зв'язку і генераторів поки не вдалося. У закритих документах підрахували втрати: понад 90 загиблих, десятки важко поранених, знищені резервні потужності живлення, пошкоджені канали стратегічної комунікації. Ці цифри стали шоком навіть для тих, хто роками працював у системі безпеки Кремля. В умовах хаосу питання про долю Путіна і остаточний контроль над армією тепер стало головною дилемою для всіх угрупувань влади. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.